Зараз тут розпочнеться народне закарпатське віче. Віче – це прям форма прямої демократії. У зв'язку з тим, що владні органи всіх рівнів зараз практично бездіяльні, вони не мають змоги висловити свої позиції.
Знаєте, я, напевно, почну з того, що все починалося, з студентів. Спочатку це була сама велика рушійна сила. І коли я ставала отут у вівторок, я думала, що це все несерйозно, що це все закінчиться дуже-дуже скоро. Але зараз я бачу, як це набирає оборотів не лише в Ужгороді, а по всій Україні. І я вірю в те, що ми доб'ємося того, чого ми хочемо. Також я хочу сказати, що мені накипіло, мені дуже образливо те, що більшість людей з моєї групи просто поїхало додому, тому що відмінили пари. Деяка частина цих студентів залишилася тому, що сьогодні день першокурсника. І сьогодні вони гуляють у фантомі. Вибачте, ну це просто смішно. Мені дуже соромно за свою групу, чесно. Я це зараз скажу на цій сцені, щоб вони це почули. Я продовжу про це говорити. Я надіюся, що я зараз це не затримую все. І я хочу сказати, що більшість людей, які підходять до мене і говорять, чого ти тут стоїш, чого ти тут мерзнеш. Я тут стою тому, що я хочу жити в нормальній державі. Я хочу, щоб мої діти були щасливими, щоб вони не боялися говорити те, що вони хочуть говорити, і робити те, що вони бажають. Також я хочу здобути нормальну освіту, і щоб зараз диплом, який я здобуваю, в майбутньому мені пригодився.
І віддали поштовх тому руху, який відбувається зараз тут. Друзі, кілька слів про те, що відбувається зараз у Києві і загалом в Україні.
Якщо ви бачили і читали новини, то відбувається перелом ситуації. Влада здається, влада не знає, що робити, і вона розгублена. Вчора люди заблокували Генеральну прокуратуру. Вчора у Василькові люди заблокували загін Беркуту, і вони не змогли виїхати до Києва. Крім того, вчора ветерани військових дій, учасники бойових дій, ветерани Афганістану заявили прямо зі сцени Майдану, що від вчорашнього дня вони стоять разом з людьми і будуть допомогти уникати будь-яких сутичок. Ситуація змінюється на краще, але ми маємо стояти до кінця. Лише тоді цей режим впаде. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом! Разом! Дорогі краяни, а зараз розпочнемо наше віче виконанням державного гімну України.
Друзі, будьмо активними, так, щоб нас зараз почув весь Київ.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Друзі, я хочу сказати, що ми повинні просипатися і лягати дійсно з гімном і з молитвою. Я хочу звернути увагу, що мелодія цього гімну повинна звучати завжди в наших серцях. І ми повинні пам'ятати про дійсно важливість цих слів, які звучать у гімні.
Якщо ви тут, піднімайтесь, будь ласка.
Гарного дня! Слава Україні! Наші хлопці в Києві. І вони там працюють. Працюють на благо нашої країни. І я думаю, все буде добре, тому що пішли процеси, ви розумієте, такі речі не робляться за один день. І олігархічні групи вже задумалися, що не так все добре в Україні. І для них теж непросто. Я думаю, підуть процеси, будуть якісь домовленості.
Слава Україні! Вчора зранку я повернувся з Києва і дуже хочу передати вам, в принципі, настрій, який там панує, тому що настрій і справді революційний, настрій впевнений. Люди стоять, знають, за що стоять. Але з іншого боку, також я б хотів висловити деяку нотку негативу, яка панує там. Звичайно, багато людей стоїть, стоїть тисячі, стоїть біля Верховної Ради, біля Кабміну, не дивлячись на ужасний вітер, який дує біля адміністрації президента, не дивлячись на ужасний холод, який панує там. Але з іншого боку, люди не повністю активізовані, тобто люди стоять, не знаючи за що. Тому я дуже хочу висловити побажання і до активістів тут, і активістів у Києві. Розумієте, Янукович – це не Кучма, тому що якщо в 2004 році все відбулося просто так, і люди стояли і змінювали владу, то тепер це не пройде. Янукович – це зек, він іншої мови, крім насильницької, не розуміє. І це треба також зрозуміти. Тому що і змінити владу так, як це відбулося у 2004 році, нам не вдасться. Тому я не прошу вас до якихось агресивних радикальних дій. Я прошу лише, щоб були висловлені чіткі і радикальні вимоги перед нашою владою, саме місцевою владою. Зокрема, щоб місцева влада і Погорєлов, і Ледида, обласна державна адміністрація, міська адміністрація, щоб вони вийшли до нас і заявили, що вони не будуть виконувати прямі розпорядження центральних органів виконавчої влади.
Україні! Слава Україні! Київ, ми з тобою! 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 Друзі, я хочу сказати, що те, що ми тут стоїмо, як і те, що стоять люди в Києві, вже принесло певні результати. Зокрема, під тиском нас, під тиском студентів та інших людей, які пішли на позачергову сесію міської ради. Міські депутати були змушені прийняти рішення про відставку уряду. Ужгородська міська рада першою на Закарпатті прийняла звернення до президента з вимогою відправити уряд у відставку. Це наша заслуга.
Скажу більше, те саме зробить обласна рада. А якщо не зробить, то хай забирається геть. Крім того, ми добились, домовились нормальним мирним шляхом про ляльковий театр. Зараз всі мітингувальники в робочий день, починаючи з 8 ранку і до пізнього вечора, можуть спокійно зайти в ляльковий театр, зайти в туалет, скористатись розетками, вайфаєм і так далі. Крім того, там відбуваються відкриті лекції викладачів УЖНУ, тих, які не побоялися, які стоять тут разом і розповідають студентам про громадянські права, про побудову демократії і про інші важливі на майбутнє для України речі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Запрошую до слова депутата Ужгородської міської ради від партії «Удар» Ростислава Буланова. Піднімайтесь, будь ласка.
Слава Україні! Друзі, ми зараз маємо чітко усвідомлювати. Все починалося з мирних акцій протесту, що ми всі хотіли до Європи. Це бажання залишилось. Але зараз, я думаю, перед нами поставлено інше питання, набагато важливіше. В якій країні ми будемо жити завтра? Я думаю, що кожен із вас усвідомлює, що якщо ми зараз здамося, то завтра буде набагато гірше.
Можливо, цей процес буде затяжний. Не можна нічого не відкидати. Але треба знати одне: скільки би він не затягнувся, треба стояти до кінця. Не можна зараз розслабитись і дати Януковичу і його посіпакам взяти все під свій контроль. Бо країна скотиться в диктатуру. До президента це як один із законних сценаріїв. Можливо, будуть інші речі, але я озвучу один варіант. І треба стояти до кінця. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Шановні краяни, це загальнозакарпатське народне віче. Дуже хочеться почути, чи є тут представники із цілого Закарпаття. Будь ласка, Мукачево є тут? Радий чути, Іршава є? Молодці. Перечин є? Є Перечин. Березне є? Є. Тячів є? Молодці. Хуст є?
Хуст!
Молодці! Що ще забув?
Свалява тут?
Молодці!
Рахів!
Є Рахів, так далеко молодці! Берегово є? Є!
Виноградівський район!
Молодці!
Кого забули? Міжгірський район тут? Воловецький! Друзі, а Ужгород є?
Це означає, що наше зібрання максимально легітимне і рішення, які зараз будуть прийняті тут, набудуть вагомої рішучої сили. Дуже дякуємо всім, хто в такий тяжкий час підняв, перебачте, свою попу для того, щоб ми прийшли в Європу. Дякуємо всім! Слава Україні!
Героям слава!
Дуже хороша новина. Під час перемовин вищих посадових осіб з Російською Федерацією озвучено: у разі непідписання третьої енергетичної хартії транзит російського газу буде відбуватися виключно територією України. Побудова всіх інших обхідних шляхів буде зупинена. Це підтримка з боку Європейського Союзу нам. Це прямий сигнал і це насправді надзвичайно важливо. Ура! Друзі, ми переможемо 100%!
Крім того, друзі, ми знаємо, що Янукович тільки що 2 дні тому, чи коли поїхав у Китай і намагався отримати там кредит в сумі кільканадцять мільйонів доларів, але китайська сторона відмовила йому, сказали: іди до себе додому, розберися з людьми, які стоять на Майдані, і тоді будеш ходити просити кредити. Ніхто не хоче з ним розмовляти. Нехай забирається геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть!
Друзі, ще надзвичайно важлива новина, яка має надихати всіх. Під тиском всіх цих людей, які зібрався в Києві, заступник міністра внутрішніх справ Ратушняк викликаний в Генеральну прокуратуру щодо по вирішенню питання щодо розгону демонстрантів. Це дуже добре, тобто почався процес під тиском людей. Вони почали реагувати на наші вимоги і тих посадових осіб, які причетні до побиття наших дітей, які стояли там. Ці люди обов'язково будуть відповідати по всій строгості закона. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Запрошую до слова студентку історичного факультету УЖНУ Василину Манівчук.
Підемо на пари. Дякую.
Спасибі! А я запрошую до слова заступника голови обласної ради Андрія Сарбаєва.
Доброго дня, Закарпаття! Доброго дня! Доброго дня, Ужгородський Майдане! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ви знаєте, мене особисто, думаю, не тільки мене, а й багатьох тисячі мільйони людей не може не хвилювати ситуація, яка є на сьогоднішній день. Ще колись великий демократ Європи, колишній президент Франції Міттеран говорив, що диктатор може отримати достойного суперника тільки тоді, коли народ кине йому виклик. Сьогодні народ України кинув виклик Януковичу і його команді. Сьогодні народ України не хоче жити, як живуть багато хто, хоче жити в нормальній європейській країні. Ми хочемо зробити ремонт не тільки в власній квартирі, не тільки у власному будинку. Ми хочемо зробити ремонт цілій державі в Україні. І я впевнений, що європейська спільнота, що український народ зробить все можливе для того, щоб угода про асоціацію була підписана. Зробить все для того, щоб цей ганебний уряд пішов у відставку. Уряд у відставку! Уряд у відставку! Уряд у відставку! Знаєте, нам говорять про те, що ми повинні тішитися, що замміністра визвали в прокуратуру. Не тішмося. Ворон воронові око не виклює. Скажіть, будь ласка, чого до цього часу Корчинський і його Корчинському дали можливість втекти за межі України? Та тому, що разом із ним були ті, хто бив цих дітей, хто бив цих студентів. Разом із ним були ті, хто дав наказ Беркуту робити такі безчинства. Я щиро хотів би побажати, щоб ті студенти, ті молоді люди, ті мої ровесники, які думають, що все минеться і перемога буде Не тільки без їхньої участі вони помиляються, тому що на совісті кожного з нас сьогоднішні події. Згадаймо 2010 рік, вибори президента, згадаймо парламентські вибори, коли за 150-200 гривень багато хто продавав себе, свою совість, своє майбутнє, майбутнє своїх дітей. Ми говоримо, що будуть майбутні вибори, можливо, дострокові. Так давайте не зганьбимо себе, давайте не продамося, давайте зробимо так, щоб до влади прийшли ті, хто будуть чути вас, ті, хто не побоїться прийти сюди і подивитися вам в очі і сказати: я роблю, народе мій український, так, як ти мені велиш, не так, як велить мені мій політичний лідер або диктатор. Тож давайте будемо чесними, давайте будемо принциповими. Я щиро вірю, що перемога буде. І я пропонував би, щоб ми сьогодні говорили не разом до кінця, а разом до перемоги, разом до перемоги, разом до перемоги, разом до перемоги. Слава Україні!
Спасибі! Друзі, я запрошую до слова пана Василя Ільницького. Піднімайтесь, будь ласка.
Шановне товариство, я не оратор, я не політик, я журналіст. Але я хотів би звернутися до вас від імені свого покоління, оскільки виступають тут молодь, наші діти, а можливо навіть уже і онуки. І вони закликають нас підніматися і йти на боротьбу, зробити те,
Шановне товариство, дорогі співвітчизники, слава Україні! Я би хотів проаналізувати трішечки, що відбувається в останні 10 днів. Справа в тому, що іноді лунають, в принципі, зараз якісь такі ура, переможні думки. Трошечки воно все-таки не так. Дійсно, Євромайдани в Києві, в інших містах, в тому числі в Ужгороді, починалися через соцмережі людьми, простими людьми. І їх метою було мирно, весело, без політиків. Хоча це, в принципі, теж є політика, зовнішня і внутрішня. Азарова, погрозливі заяви генпрокурора Пшонки, міністр Табачник звернувся до вузів.
Що, уявіть собі, що контрреволюція переможе. В нас буде встановлений фашистський, по суті, режим, де будуть переслідувані чи репресовані навіть не десятки тисяч, а сотні тисяч людей. Бо вже знаємо, за захоплення держустанов, тобто Київської ради чи інших установ, кримінальна відповідальність.
Тільки що до нас підійшов наш бойовий побратим Володимир Феськов, який повернувся буквально зараз з Києва. Надаю йому слово.
Дякую, друзі. Мені надзвичайно приємно знову знаходитися серед вас тут вдома. Я був близько 5 днів на Майдані в Києві, але за цей час ще встиг побувати на Майдані у Львові і в Чернігові. І те, що я там побачив, я рекомендую побачити кожному з вас, у кого є така можливість, бо це справді надихаючі речі. Ну, я перш за все побачив силу доброти людей, людей-українців, які між собою готові допомагати один одному в дуже нелегких, непростих умовах. Людей, які хтось стоїть на морозі і захищає наші спільні права.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом! Разом! Звертаюсь до людей, які проходять поруч, які просто йдуть собі. Ставайте тут біля нас, ставайте разом з нами, тому що все, що відбувається в Україні, стосується вас безпосередньо. Якщо ви не хочете, щоб завтра били ваших дітей, ваших жінок, ваших братів і сестер, ставайте разом тут. В кінці нашого віче ми прийматимемо серйозні рішучі кроки, будемо робити дії, порадившись, разом проголосуємо за них і будемо діяти, тому що жити так далі неможливо. Банду геть! Банду! Геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Тут разом з нами стоять представники всієї громади області. Я запрошую до слова від громади міста Хуст пана Михайла Джанду.
Шановна громада міста Ужгорода, щиросердечне вітання від хустян. Щодня з міста Хуста організовані самотужки на Київ направляються групи. Тому що ми знаємо, що тільки багатомільйонна маса людей в Києві може подолати цей злочинний режим.
Наш український народ боровся багато сотень років за те, щоб отримати незалежність. Бог нам давав два рази реалізувати це право. Це в 89-му, 91-х роках, коли мільйони людей вийшли на вулиці і на референдумі 1 листопада, 1 грудня ми проголосували і сказали так незалежній державі. Нас багато і нас не подолати.
Разом нас багато, нас не подолати! Разом нас багато, нас не подолати! Разом нас багато,
нас не подолати! І лозунг сьогоднішньої революції: разом і до кінця!
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Слава Україні! Слава героям!
Спасибі! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Друзі, тут стоять представники з усіх територіальних громад області, з усіх районів. Я запрошую до слова підприємця з Тячівського району Івана Куцина. Піднімайтесь, будь ласка.
Слава Україні! Кромі того, що я підприємець, я ще голова громадської організації захисту платників податку. У нашій державі, щоб робити бізнес, треба захищатися у діючої влади. Це нонсенс. Убрати від держави, того що ми бачимо, до чого він привів. А та що мені скажуть зверху, ми ж партії регіону, розумієте? І такі люди, котрі служать цій партії, вони не служать людям. Зато ми повинні всі згуртуватися і йти до кінця, бо якщо ми не вистоїмо, то грош нам ціна.